Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!
Добрий день, шановна громада, шановні українці, шановні наші глядачі каналу МІНІТРАКТОР Україна. Робимо сьогодні огляди техніки. Перед нами сьогодні лінійка буде Ловолів, лінійка двадцять четвірок, всіх можливих комплектацій тут перед вами представлено, що мають базу без кабіни, що мають ходовку, коробку, двигун одинаковий. Це Ловол двісті сорок чотири, постачальник у нас Дніпропетровськ, реалізуємо офіційно і також надає сервісне обслуговування на техніку. Надійшла партія, повністю вся лінійка може задовольнити будь-якого шанувальника цієї торго-, цього торгового бренду Ловол. Дуже дійсно такий в нього широкий, широкий послужний список, можна так сказати. Дана модифікація є середньою серед двадцять четвірок по ціні і найвищої якості. Відокремити можна по ціні тільки Донфенг, який буде просто трохи потужніший, але не по якості не Ловол йому не уступає. То у нас сьогодні представлено такі, такі модифікації, як Ловол двісті сорок чотири H X N. Це у нас трактор йде на широкій резині з двохдисковим щепленням. Є у нас в лінійці H M. Це трактор з однодисковим щепленням на стандартній резині з розміром дев'ять і п'ять на двадцять чотири. І є у нас трактор Photon двісті сорок чотири H R X. Цей трактор йде вже з двохдисковим щепленням і з реверсивним перемиканням передач, з реверсивною коробкою перемикання. Всі вони мають однакові приборні панелі, всі вони мають однакові розташування важелів перемикання передач, тобто важіль не виносний, не боковий. Бачимо стандартну схему. На це не впливає його зовнішній вигляд в плані кузовного а, вигляду. Я знаю, що люди в селі дуже на це звертають увагу. Частіше е, просять класичний вигляд. Ну, якісь мають такі забобончики трохи, що там десь щось міцніше, щось краще робилося. Це насправді не відповідає дійсності взагалі, тому що база трактора одинакова скрізь у кожного із цих тракторів. Від, від, відміна йде в функціоналі. Двигун К М триста вісімдесят п'ять В Т, повністю всі Все під капоття повністю одинакове. У нас, ви бачите, трошечки там швидше, тут трошечки повільніше відкривається, але це не має ніякого значення і впливу. триста вісімдесят п'ять двигуни, всі розташування не мають ніякої різниці. І також навісне, також навісне обладнання. Ну, трошки, я бачу, відрізняється заливна горловина в баку. Тут він углиблений, а тут він трошечки розширений, якщо я не помиляюсь. Хоча, може, і ні. Треба дивитись по характеристикам. Сидіння одинакові, розташування всіх перемикачів одинакове. По задній навіски все одинаково, окремі масляні ванни йдуть. Вали а, по частоті обертів одинакові у них на п'ятсот сорок і тисячу. Всі трактори мають зіп-набор, да, п'ятсот сорок і тисячу. І отак от вони виглядають. Бачу, що в цьому є два гідровиходи, там один і там два гідровиходи. Отак от. Це сама звичайна комплектація, сама здешевлена, і тому а, вона стартує зі своєї ціни. Ціну ви можете знати у менеджера по телефону по цьому. Задня частина а, нічим так, також не відрізняється. Опори, регулювання сидіння, все однаково в цих тракторах. А, це топові трактора, тобто найкращі в своїй лінійці із китайських двадцять четвірок. А можливо, в порівнянні можна, може стояти десь Юта, десь Шифінг, можливо, десь Д Т З, який буде дорожче, але це надійна техніка, перевірена часом. І якщо вас зацікавила одна із цих комплектацій, і ви хочете придбати чи проконсультуватися з менеджером, телефонуйте по номеру, який вказаний нижче. Колія в цих тракторах регулюється за допомогою зйомних дисків на задніх колесах. Можна до метр десять і до метр сорок її розганяти. Вся техніка ангарного зберігання свіжа. Рекомендуємо Мінітрактор Україна. Звертайтеся, пишіть коментарі, ставте лайки. А вам бажаю від нашої компанії мирного неба і Божих рясних благословінь.